Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? Vitol у кожному авто.
Всіх вітаю вас, любі друзі! Мене звати Дмитро Терениця, і сьогодні в нас довгоочікуване продовження наших рейтингів авто в певному ціновому діапазоні. І сьогодні ми торкнемося однієї з тих тем, яку мене запитують найчастіше. Навіть коли я займаюся автопідбором, теж більшість людей звертається саме в такому ціновому діапазоні. Не знаю чому, але вашій увазі топ десять авто до восьми тисяч доларів на ринку України в дві тисячі двадцять четвертому році. Поїхали! Зразу хочу сказати, що основні критерії відбору були досить прості. Це надійність, вартість обслуговування, звісно, що доступність запчастин, опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, особливо салону, звісно, що простір загальний, об'єм багажнику, об'єм салону, різна ергономіка, ну і безпека. Також особливу увагу я звернув на відгуки власників. Для мене цей фактор грає важливу роль. Хочу сказати, що машини тут будуть розміщені в ціновому діапазоні від сім тисяч шістсот доларів до приблизно вісім тисяч триста доларів. Тож прошу бути уважними, аби не прогледіти нічого в своєму ціновому діапазоні. Що ж, думаю, що з цього моменту можемо починати. Ставимо лайки, підписуємось на канал і поїхали. Ну і відкриває наш рейтинг чудова машина для поціновувачів неординарного, а саме Альфа Ромео Джульєта. Хочеться зазначити, що я в певній мірі фанат цієї марки. Звісно, ця машина трохи старша за десять років, але за цей бюджет це все одно сучасний хетчбек як з позиції дизайну, так і опціонального оснащення. Джульєта, про яку йде мова, випускалась з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Серед моторів я б віддав перевагу один і чотири літровому, який був доступний в специфікації від ста п'яти до чималих ста сімдесяти коней, або двохлітровому дизелю від ста сорока до тих же ста сімдесяти коней, який славиться економією, не дивлячись на непогану потужність. Звісно, всі ми знаємо, що у Альфа є чимало проблем. У двигуні часто виходять з ладу котушки запалювання, різні датчики, лямбда-зонд, але більшість проблем із електрикою на цій машині виправили. Із запчастинами проблем мінімум, але це не головне. Ключова перевага – хороша стійкість на дорозі, керованість на рівні італійських спортивних авто та непогана по м'якості підвіска, не дивлячись на це. Хоча при регулярній активній їзді, незважаючи на запас міцності, може вийти з ладу коробка передач. Таких випадків вистачає. Хоча, мені здається, у бі ем ве це трапляється значно частіше. Повірте, жодна машина от цієї точки зору в цьому класі не пропонує нічого кращого. Тож, якщо ви оберете цю машину, то можете бути впевнені в тому, що альтернатив фактично і не існує. Друзі, та перш ніж продовжити, хочу зробити невеличку ремарку. У кожного водія з досвідом були якісь неприємні ситуації на дорозі. Можливо, ви прокололи колесо, а можливо, потрапили в Д Т П, або ваша машина зламалась і її потрібно було відбуксирувати на С Т О. Саме тому кожному водієві потрібно мати в себе в машині набір автомобіліста. Але, як показує практика, близько п'ятдесят відсотків водіїв не мають його в повному об'ємі. Саме тому я хочу показати, які інструменти потрібні вам в машині сто відсотків, аби бути впевненим в дорозі. І, звісно, починаємо ми з того, без чого взагалі експлуатація авто неможлива. Мова йде за знак аварійної зупинки та отакий от світловідражаючий жилет. Звісно, якщо ви в темну пору доби потрапили в неприємну ситуацію, то ви маєте це виставити на дорозі, одягнути його на себе для того, щоб бути видимими для інших учасників дорожнього руху. Якщо, наприклад, у вас якась позаштатна ситуація, потрібно поміняти колесо, то вам просто не обійтись без домкрату. Звісно, що і вони бувають різні, є більш для таких габаритних машин, є для малолітражок, вантажопідйомність у кожного різна, але в принципі це те, що обов'язково має бути у вас в дорозі, якщо ви хочете бути впевненим на шляху. Також без цього теж не обійтись. Мова йде за буксирувальний трос. Часто бувало в мене ситуації, особливо ще на старих моїх машинах, коли тачка зламалась посеред дороги і потрібно її кудись вести. Генератор, наприклад, зламався або закінчився бензин. Ну, різні бувають ситуації. Саме тому з таким тросом ви можете хоча б зловити автостоп і, можливо, якийсь водій вам допоможе, почепить, витягне з багна або, наприклад, там відбуксує кудись на найближчий сервіс. І ще один товар, друзі, без якого зараз важко уявити своє життя, це отакий компактний компресор для підкачки шин. Більше не потрібно їхати на шиномонтаж тільки для того, щоб підкачати колеса чи робити це в ручному режимі. Все, що я вам показав, це компанія Vitol, один із лідерів українського ринку по продажу автоаксесуарів та різноманітних товарів для автолюбителів. Тож, якщо цікаво, посилання на всі ці продукти я лишаю нижче в описі. І нагадую, що за промокодом Turok у вас є знижка двадцять відсотків на всю їх продукцію, яку ви можете замовити на сайті. Тож не втрачайте таку можливість, купуйте, а ми рухаємось далі. Дев'яту позицію в нашому списку займає Ford Fiesta дві тисячі шістнадцятого року, яку можна знайти в ціновому діапазоні від семи з половиною тисяч доларів, але ми будемо розглядати її в рамках восьми тисяч доларів. Всі знають цю модель ще з давніх часів. Це мінімальний за класом автомобіль, схожий на Polo у Volkswagen, гарний з точки зору дизайну та з відносно непоганим рівнем комфорту. Тут обов'язково буде кондиціонер, підігрів передніх сидінь, електросклопідйомники на всі вікна, а за додаткову плату ще безліч корисних функцій. З технічної сторони авто має досить надійні вузли. Є як автоматична, так і механічна коробка передач, підвіска відносно міцна для наших умов, а двигуни пропонувалися від літрового EcoBoost до об'ємом один і шість літра. Усі, крім першого, забезпечують хорошу динаміку для такої ваги автомобіля та мають достатній ресурс у поєднанні з невеликою витратою палива.
Безпеці приділили окрему увагу. На краш-тесті тачка завоювала п'ять зірок, причому ці дані ще досить актуальні, так як з того часу пройшло не так багато часу. Тож, якщо шукаєте щось збалансоване, компактне на кожен день, то однозначно варто придивитися. Восьме місце отримує автомобіль від компанії Nissan, який був флагманом марки на той час, а саме модель Teana дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, яку спокійно можна знайти в межах восьми тисяч баксів. На автомобіль встановлювалась лінійка з двох моторів – два і п'ять на сто вісімдесят дві кінських сили та три і п'ять літровий агрегат на двісті сорок дев'ять кінських сил. На диво, останній зустрічається найчастіше, і саме з ним машина приносить найбільше задоволення від поїздки, адже він працює з найменшими вібраціями і забезпечує динаміку розгону до сотні за вісім секунд. Автомобіль наповнений різними наворотами. Тут є безключовий доступ, автоматичне відсунення сидінь при відкритті дверей, адаптивне світло та кольорова камера заднього виду, про шкіряний салон, електрорегулювання та пам'ять сидінь, а також клімат і говорити не варто. Простору в салоні багато, тішить і об'єм багажника. Шумоізоляція найкраща серед моделей Nissan тих років. Що стосується мінусів, машина не дуже добре керується в поворотах, має ватні гальма і розрахована саме на поїздки трасою і швидку їзду там же. У місті краще не випробувати її маневреність. Звісно, витрати на обслуговування трішки більше середнього, а витрати на бензин значні. Але якщо хочеться максимально комфорту за таку суму, то, мабуть, кращого нічого і не знайти. На сьомому місці в списку дійсно неординарний конкурент, а саме SsangYong Korando. Хоча цей бренд вже став історією на нашому ринку і нових SsangYong давно не видно навіть серед імпортованих авто, марка все ще існує. Не дивлячись на суперечливу репутацію, модель Korando отримала чимало позитивних відгуків, маючи середній рейтинг на авторія чотири і п'ять з п'яти. Для порівняння інші моделі бренду зазвичай оцінюють у межах від три і сім до чотири і одного бала, що створює помітну різницю. Korando вирізняється не тільки класичним і стильним дизайном, але й кращою якістю збірки та оптимальним набором опцій, адаптованим до потреб ринку. Це і клімат, і електрорегулювання дзеркал, і обігрів сидінь з круїзом. Попри доступну ціну, такий позашляховик дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років можна знайти за сім-вісім тисяч доларів. Він пропонує ті ж опції, що й дорожчі конкуренти. Особливо вартий уваги надійний двохлітровий бензиновий двигун у поєднанні з механічною коробкою передач. Дизельні версії та автомат краще уникати через певні недоліки. Якщо ви добре орієнтуєтесь на ринку, то розумієте, що за ці гроші, мабуть, це кращий позашляховик, який тільки можна знайти. Дешевше тільки китайські аналоги.
Щодо шостої позиції списку, то її, як не дивно, займає Ford Mondeo дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років випуску. Це покоління без проблем можна придбати навіть в діапазоні сім з половиною — вісім тисяч доларів. Вибір двигунів тут досить широкий. Бензинові об'ємом один і шість і два літри з потужністю від ста двадцяти до двохсот сорока кінських сил, а також дизельні варіанти на два літри, що варіюються від ста п'ятнадцяти до двохсот сил. Динаміка розгону досить пристойна – від восьми до тринадцяти секунд до сотні, тож кожен знайде варіант на свій смак. Однак варто зазначити, що Ford зазвичай має високий рівень витрат пального, якщо не брати до уваги версії з EcoBoost. Салон хоч і не суперсучасний, але якісний, з клімат-контролем, підігрівом сидінь і навіть їх електрорегулюванням у деяких комплектаціях. Також є повний електропакет і загалом гарна якість матеріалів для свого класу. Об'єм багажника складає п'ятсот п'ятдесят чотири літри, подібно до інших моделей в цьому класі, але, можливо, тут він трохи довший. Відгуки власників кажуть самі за себе. Не дивлячись на роки і чималу кількість проблем, з якою теоретично вже могли б зіткнутися володарі авто, у Mondeo рейтинг від чотири і п'ять та вище. Тож це чудовий варіант для сім'ї та перевезень, підійде для більшості повсякденних задач. На п'ятому місці нашого списку розміщується Seat Toledo дві тисячі дванадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Так, це точно верхівка бюджету, проте ви зможете знайти автомобіль дванадцятого-чотирнадцятого років, і цей варіант завжди був цікавим для тих, хто шукає бюджетний, але досить функціональний седан. Toledo в цьому поколінні може похвалитися надійними двигунами і непоганою комплектацією для своєї цінової категорії. Серед моторів найпоширеніші бензинові один і два і один і чотири ті ес ай з потужністю від вісімдесяти п'яти до ста двадцяти двох кінських сил, а також один і шість літровий дизель, який видає від дев'яноста до ста п'яти коней. З такими характеристиками автомобіль демонструє гарну економічність. Бензинові версії споживають близько семи-восьми літрів на сто кілометрів, а дизельні близько чотирьох-п'яти літрів. Розгін до сотні займає від десяти до дванадцяти секунд, залежно від моделі двигуна, що цілком достатньо для комфортного щоденного користування. Інтер'єр Toledo простий, але досить продуманий. У базових комплектаціях є кондиціонер, електросклопідйомники, мультимедійна система, а у більш оснащених версіях доступні клімат, круїз та парктронік. Якість матеріалів, звісно, не преміальна, але для свого класу Toledo пропонує доволі якісне оздоблення. Ця тачка – хороший вибір для тих, хто шукає практичну та функціональну машину, відносно недорогу в обслуговуванні, яка була б максимально комфортна за свій прайс.
Четвертий рядок із списку, і ми не обходимося без французів. Тут в нас Renault, але на цей раз з моделлю Scenic від дві тисячі дванадцятого року. Придбати таке авто можна за сім-вісім тисяч баксів залежно від стану. Це компактвен, який за ергономікою та комфортом перевищує, мабуть, всі моделі конкурентів. Scenic є ідеальним міським варіантом, хоча здатен виїхати на сільську дорогу чи на велике бездоріжжя. Усередині багато місця як для пасажирів, так і для багажу, а салон легко трансформується, що додає універсальності. Різні відсіки для зберігання та продумані рішення в плані ергономіки роблять його зручним для щоденного використання. У базових комплектаціях можна знайти кондиціонер, підігрів сидінь, електрорегулювання та багато іншого. Що стосується двигунів, то вибір є. Потужність варіюється від вісімдесяти п'яти до ста шістдесяти п'яти кінських сил, що забезпечує динаміку розгону від восьми з половиною до сумних п'ятнадцяти секунд до сотні. Витрати палива також різняться від дев'яти до аж тринадцяти літрів у міському циклі, що не дуже і мало, але якість збірки загалом хороша, хоча матеріали оздоблення могли б бути кращими. Ну, що поробиш. Як не крути, а Renault Scenic, мабуть, лідер у своєму класі, особливо якщо вам потрібно просторе та практичне авто. Друзі, а от ми й дісталися до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, пишемо в коментарях вашу думку про будь-який з представлених агрегатів, який вас більше всього зацікавив, ну і звісно ставимо лайки. Ну а на третьому місці в нас Toyota Avensis дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років. Це надійний та перевірений часом седан, який досі користується популярністю серед водіїв, що шукають комфортний та невибагливий автомобіль для щоденних поїздок. За ціною в межах восьми тисяч доларів чи буквально на пару сотень більше, можна знайти варіанти в доброму стані. Toyota Avensis цього покоління пропонує декілька варіантів двигунів. Бензинові об'єм один і шість, один і вісім і два літри, а також двохлітрові дизелі. Потужність тут варіюється від ста тридцяти двох до ста п'ятдесяти двох кінських сил для бензинових версій, а дизельні варіанти мають сто двадцять шість або сто п'ятдесят коней, тож приблизно потужність однакова. Це забезпечує досить пристойну динаміку в цьому класі, а саме від дев'яти до дванадцяти секунд, залежно від двигуна, але, звісно, нічого фантастичного. Щодо витрат палива, то вони досить стандартні – дев'ять-десять літрів на сотню кілометрів у міському циклі для бензину і на дизелі трохи більша економія, а саме п'ять-шість літрів. Салон Toyota Avensis відрізняється високою якістю матеріалів і зручним розташуванням елементів керування. А враховуючи доступну ціну на запчастини і відсутність їх дефіциту, Toyota Avensis, мабуть, один із кращих виборів, якщо для вас важливий комфорт та надійність, і ви цінуєте японську якість.
І продовжуючи тему японців, хочеться розповісти вам про цікавий автомобіль, який потрапив до нас на другий рядок списку. Досить нестандартний в нашій країні, маловідомий, але Suzuki Kizashi. Мова йде за покоління від дві тисячі дев'ятого року. Це один із тих автомобілів, які не отримали великої популярності на ринку, але заслуговують на увагу за поєднання надійності, комфорту та ціни. Kizashi – це середньорозмірний седан, який пропонує так багато, що дозволяє йому конкурувати з більш відомими моделями у своєму класі. По-перше, тачка оснащується два і чотири літровим бензиновим двигуном потужністю сто сімдесят вісім кінських сил, що забезпечує розгін до сотні за вісім секунд. Цей двигун може працювати як в парі з механічною шестиступкою, так і з варіатором. Привід може бути як переднім, так і повним, що робить Kizashi універсальним для різних дорожніх умов. Є й два і сім літрова версія, але їх взагалом мало. Витрати палива складають близько десяти-дванадцяти літрів у місті, що досить прийнятно для автомобіля з такою потужністю. А от що стосується оснащення, тут просто вражаючий набір опцій навіть у базових версіях. В автомобілі є двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, електропривод сидінь з пам'яттю, повний електропакет, а також мультимедійна система з можливістю підключення смартфона, що досить сучасно на час виходу моделі. Саме тому, враховуючи ще й чудову надійність та ресурс у понад чотириста тисяч кілометрів при хорошому догляді, Suzuki суттєво вирізняється серед всього, що ви можете знайти на ринку. Дуже недооцінений автомобіль, до якого я раджу вам придивитися. Ну і перше місце, друзі, і тут в нас знову розташовується тачка, в честь якої взагалі названо окремий клас. Думаю, ми всі вже здогадалися, мова йде за Volkswagen Golf шостого покоління. Ви легко знайдете варіанти дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років на непоганому моторі, при тому в масштабі України зустрічаються варіанти і наступного сьомого покоління в хорошому стані у межах восьми тисяч, але їх небагато, тому щоб не було хейту, обмежимося минулим поколінням. Найкраще розглядати двигуни двохлітровий турбодизель на сто сорок кінських сил, один і чотири ті ес ай та один і шість ті ес ай на сто двадцять два і сто шістдесят кінських сил відповідно. З ними можна повністю відчути динаміку до восьми секунд до сотні і чудову керованість. В обслуговуванні автомобіль середній за витратами, не дорожчий за ту Шкода Октавія. Якість збірки та матеріалів на найвищому рівні в цьому класі. Виробникам варто орієнтуватися на цю модель при створенні своїх автомобілів. Місця, незважаючи на скромні розміри авто, достатньо як в салоні, так і в багажнику. На тиждень на море або у відрядження в іншу частину країни – без проблем. Щодо опцій, тут все як і в інших. Кондиціонер чи клімат, круїз, підігрів сидінь, але інтер'єр досить нудний. Мабуть, це єдиний суттєвий мінус моделі. Брати чи не брати, ну тут же вибір за вами, але це перевірений часом вибір, чудова тачка за свій прайс на ринку. Тож, друзі, якщо вам все сподобалось, якщо ви впевнені в тому, що я порекомендував вам хороші варіанти, То купуйте все, що вам потрібно, це просто якісні послуги автопідбору, які я вам можу надати, контакти залишаю нижче. Якщо вам є що сюди додати, то звісно, що пишіть думку в коментарі, мені буде дуже цікаво це почитати. Але головне, не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. Ну а з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!